Доброго дня, то канал Captain Vlad Kotyara, і це у нас друга частина розпаковок наших посилок з Німеччини. Ще хресна мені привезла отакий от чай у баночці, але й пахучий він. О, дуже пахне. Отакий от чай. Буду собі заварювати, вести трансляції і пити. Так, добре, а тепер оце. Я таке навіть не очікував, що вона привезе. Це у нас ті, вам на камеру погано видно ті пластівці, щоб запарювати у молоці. Ну, як вони, Несквік називається, чи як, ну якось так, ну такі о штуки шоколадні, то буду запарювати собі така, ну я не знаю навіть, як воно називається. Пластівці з молоком. О. І от, дивіться, яка бандура. Нутелла. 1 кг. Велика баночка. Так буду собі мастити хліб і смакувати. О, ще знайшов отаку от файну шоколадку. Я колись таку хотів. Бачите, що тут написано? Я по-німецьки добре читати не вмію. Хогетен якось. Та й неважливо. Якось називається так. Таких у нас є дві шоколадки. Ось ще є такі от шоколадки. Ой. Мілка. Ось. Ще одна мілка. І ще одна мілка. І ще одна мілка. І ще одна мілка. От то мені буде до чаю на цілий місяць. От то хватить. Добре. Кіт-кат. Якісь такі о штуки. Ось так. Крекери. Ось такі. Так, я тут, ну да, минулого разу такі привозила, це дуже смачні. Хто хоче, заходьте до мене на шоколадки, до чаю, на крекери, на нутеллу. Будемо смакувати. Ось такі оші вафлі. Ханута. Ханута. Ну і що? І ще о. Це в нас такі горішки німецькі. Ерденюсе. Ерденюсе. Якось воно так. Я не знаю, як воно читається. Ну, я трохи вчив ту німецьку мову, але добре її не знаю. Далі беремо. Це в нас Орео. Отакі во.
Печиво. І оце жовте, я ще такого не бачив. Орео Golden, Golden. Ей, Golden. А, тобто золоте, Golden. <laughs> Так, 154 грами. Ну, нічого. А тут скільки? Тут не написано. І тут 154, ага. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще оті вафлі Кіткат. Отака во вафля. Така во. Така сама. І ще отаке во щось. Кіткат. Чунку якесь. Ну, не знаю, 4 штуки. Ну, якось тако. І ще отаке во. Якась хаунта. Що це таке? Якісь батончики, ну щось таке до молока видно. Або до чаю. Солодке. Ну, якісь такі справи. Ще є ось така от консерва кукурудзяна. Це я показую лише одну. Їх у нас є декілька штук. Gemüse Mais. Не знаю, я тут по-німецьки не можу прочитати. І ото ще сир якийсь. Я казав, то дуже хороший сир. З нього можна багато що приготувати. Смачний. Можна на хліб покласти, буде смачно. Ну і просто так з'їсти. Так. І отаво нутелла, то не все. Там ото тільки я показую 1 кілограм, одну банку, а ще на кухні є ще одна така банка. Ще одна нутелла. То буде мені на хліб що мастити, то заходьте, посмакуємо разом. Ну, поки що все. Всього я показувати не буду, бо там того товару ціла купа. То я навіть половини, напевно, не показав. От. Бо якщо я все покажу, то відео буде годинку-дві десь. От, ну то до побачення усім.